Збудована нещодавно сучасна об'їзна дорога навколо Калинівки сама по собі дивувала місцевих мешканців розмахом робіт, що виконується. Однак, навряд чи Калинівчанам доводилось бачити таку кількість представників центральної та обласної влади разом та й ще просто неба. Урочисто дати зелене світло першому авто на Калинівській об'їзній запросили віце-прем'єр-міністра України Бориса Колеснікова. То, що ми за 17 років поставили 9 кілометрів, це впечатляє. В кавычках. но то что за последние 6 месяцев построили 75 дороги это действительно впечатляет поэтому огромное спасибо всем кто принимал участие в строительстве этой дороги позвольте накануне как говорится традиционного старого нового года поздравить вас всех с наступающим праздником с приближающимся крещением дай бог здоровья вам вашим детям Сім'ям всього самого найлідчого. Ми надеемся, що государство далі будет заказувати хороші дороги, строить їх не за 17 літ і будуть близька приближаться к европейскому уровню житті не тільки на словах, но и в уровні заработнеї плати. Відкриття нової траси має забезпечити не лише безпеку та швидкість руху для водіїв.